Усім привіт! Мене звати Василь, Vmart Plants, і сьогодні ми пересаджуємо монстеру тайське сузір'я або Thai Constellation. Давайте коротко про саму монстеру. Цю монстеру я вже придбав близько півтора місяці тому. Це рослина з розплідника, тобто вона ще не пересаджена у мене. Я думаю, що їй вже близько року, а то й може й навіть і більше. Які відмінності її від звичайної монстери? Перше, що треба зрозуміти, це те, що вона варієгатна. Тобто вона потребуватиме трошки інших умов, ніж звичайна монстера. Друге, що треба розуміти, ця рослина буде за типом росту більше схожа на кроулера, повзуна. Клаймбери – це ліани ароїдні, які більшою мірою будуть прагнути рости до верху. Тобто таким рослинам треба опора. Звичайна делікатесна монстера одна із них, із тих видів ароїдних ліан, яким потрібна опора для росту, для збільшення розміру листа. В той же час тайка, вона цього не робить, вона ростить достатньо короткі міжвузля. На цих міжвузлях, я не знаю, чи буде видно, утворюються повітряні корінці, вони є множинними, і вона заривається ними у субстрат. Тому надзвичайно там великих горщиків їй не треба на майбутнє щодо догляду, і опори їй також там особливо не треба. Хоча я бачив, що дорослі форми, яким більше п'яти, більше десяти років, їм уже створюють мохові опори, дають там кокосові якісь опори, ставлять звичайні палки. Але це вже, скажімо так, на майбутнє далеке, тому що вона відрізняється ще не дуже швидким ростом, на відміну від тої самої делікатесної монстери. Чому пересадка зараз саме тут, а не півтора місяці тому, коли я її придбав? Це стосується, до речі, усіх монстер і не лише тайки. Коли я її придбав, у неї ось цей крайній лист, останній, був ще не сформований, він ще знаходився в пазусі, і якби я її пересадив, для монстер характерне таке явище, що всі сили, які рослина мала б дати на новий лист, вона віддає для адаптації до нових умов. Тобто, коли монстера має в пазусі нерозкритий лист, не до кінця сформований лист, не можна, вірніше, різати, її не можна пересаджувати, буде мати не до кінця сформований лист, і останні листи будуть тормозити в рості. Всі сили, які вона могла б дати для нового листа, вона дає на вкорінення, на адаптацію, на зниження якогось стресу після пересадки, тобто на всі компенсаторні явища, окрім росту. Стосовно субстрату, в який я буду садити свою монстеру.
Цей субстрат я замішав значно раніше, замішав, мабуть, відразу, як тільки я отримав цю рослину. В його основі є кокосові чіпси, кора, вугілля, пуміс. Також я додавав звичайний чорнозем, додавав перліт, відповідно, цеоліт, трохи лечузи, якої я також додав, дав сюди керамзит дуже дрібної фракції. Цей субстрат відрізняється того, в якому в мене сидить звичайна делікатесна монстера. Він є більш повітряноємний. На відміну від звичайної делікатесної монстери, там, де субстрат буде більш щільний, який він буде більш поживний, в цьому субстраті головне дотримання певних фізичних якостей, які треба для цієї рослини. Тайка дуже сильно не любить перезволоження, вона відразу на нього буде реагувати темними плямами, коричневими плямами саме на ділянках, де є варієгатність. Нам головне зберегти велику кількість кисню, здатність цього субстрату утримувати вологу і запобігати утворенню якихось грибкових явищ або гнилі. В субстрат я додавав ще ліофілізовану культуру мікроскопічних грибів, які утворюють мікоризу. Певною мірою також буде забезпечувати нормальний ріст і розвиток кореневої системи, плюс додаткове живлення для цієї рослини. У субстрат я додавав біогумус, мікориза буде їсти біогумус і виділяти у тій кількості мінеральні речовини, які необхідні для будь-якої рослини. Ще я сюди додавав азотфіксуючу бактерію. Помилково думати, що для варієгатних рослин зовсім не потрібен азот. Він потрібен, тому що в неї є все-таки зелені ділянки, і для нормального росту і розвитку їй він дуже необхідний, як і для будь-якої рослини в принципі. Я хотів би ще поділитися попереднім досвідом. У мене до цього була ще варієгатна монстера Боргіза, яку я віддав, тому що мені не дуже подобалась її генетика, але при цьому вона росла в мене дуже-дуже класно. Субстрати у них дуже подібні. Єдина відмінність в цьому менше все-таки буде дернової цієї землі і листяної. В той же було її трохи більше, але при цьому коренева була просто шикарна. Рахунок ще відмінностей від Бригізи. Бригіза все-таки буде більше клаймбером, то рослиною, яка буде прагнути рости до верху і збільшувати свої листи по ходу того, як вона росте доверху. Тайки це не спостерігається, тому я не буду ставити їй опору. Я її просто буду садити у цей субстрат і, напевно, що все. Так, давайте ще раз подивимося, що нам треба. Борщик, кусок садової сітки. Я його буду використовувати замість дренажу, тому що я не люблю використовувати дренаж для горщиків, які будуть знаходитися у кашпо. Субстрат уже готовий до використання. Він, власне, тайкає. Перше, що ми повинні зробити, це звільнити корені монстери від старого субстрату. Корені, я дивлюсь, тут хороші, не бачу гнилого, бачу живий ріст. Корені мають такий світло-жовтий відтінок, білий.
Тут вони не чорні, такого кремового кольору. Бачу вкорінені повітряні корінці, якщо ви подивитесь, які йдуть звідси сюди. Тому зараз я по максимуму хочу звільнити корені від старого субстрату. Проміжний зріз, від якого формувалася ця монстера, від цієї молодої рослини. Так, що тепер маємо тут? Тут ми маємо свіжу рану. Цю рану я замазав. Я знайшов трохи вугілля деревного в себе. Я думаю, що частинку я додам його ще додатково у субстрат. Натягнув рукавички. Його треба розтовкти. І думаю, що за допомогою нього я оброблю той зріз. Можна використовувати активоване вугілля. Ну і сама пересадка. На дно горщика шматок садової сітки, з якої я роблю упори замість дренажу. Шар субстрату обов'язково я беру, він в мене трохи такий тут з різними фракціями, але я беру крупнішу фракцію. Далі розміщую рослину зверху, але сильно її не впираю. І засипаю субстратом. Трамбовувати не потрібно, а обстукувати я дуже і дуже раджу. Поливаю я звичайною водою в цей раз, хоча в більшості випадків я всі свої рослини стараюсь поливати дощовою. Вода, мені здається, навіть вища, ніж кімнатна температура. Це добре, тому що такі от підвищені температури, вони в таких випадках краще впливають на метаболізми у рослині. Але вона не повинна бути відповідно гарячою. Якщо ви бачите, да, вся вода лишня йде з дна горщика. Е, такі субстрати, які мають дуже велику кількість компонентів різної фракції, вони дозволяють тримати цю структуру, забезпечуючи зберігання повітря між часточками своїми і всі фізичні якості, які необхідні для таких от рослин.
Зараз головним моментом, який треба буде для цієї рослини, забезпечити їй комфортні умови для адаптації, тобто яскраве сонце і все в спокій. Буду дивитися, як вона буде розвиватися, буду показувати у себе в інстаграмі. Можливо, зроблю якийсь огляд пізніше, о, сонечко заховалося. Головне зараз їй дати спокій, багато світла і високу вологу. Також не забувайте на мене підписатися, лайкати, тому що ваша активність буде мотивувати мене знімати нові ролики, розповідати про догляд за рослинами і ділитися своїм досвідом. Моя улюблена фраза в кінці кожного допису – Kiss-peace.